Я так розумію, що вам, як колишньому спортивному журналісту, до закалювання не звикати.
Як колишній спортивний журналіст, я був теорет-, теоретиком, а от коли став політиком, то став практиком. Політики, вони, мабуть, потребують такого очищення, навіть ритуального. Є частина Верховної Ради, яку було би непогано кинути в ополонку, але в мішку, знаєте.
Партія «Свобода» не пройшла на минулих виборах. Ви опинилися поза Верховною Радою. Тепер можете спостерігати за тим, що відбувається тільки з екрану телевізора. Чи не сумуєте ви за сесійною залою?
Ну, та, що там виробляють, можна спостерігати в режимі онлайн, коли є трансляція Верховної Ради. Щоправда, засідання Верховної Ради тепер відбувається не згідно з календарним планом, а згідно з бажаннями кількох осіб, коли заманеться зібратися. Але насправді влада – це не наркотик, влада – це інструмент для реалізації і досягнення своїх політичних цілей. Тому, власне кажучи, ніякої ломки не було і бути не може.
Ви розумієте, усвідомлюєте, що своєму провалу «Свобода» має завдячувати, власне, вашій поведінці?
Свобода була, є і буде залишатися самою собою. Не завжди це може подобатися всім, але ж ми не долар, щоб подобатися кожному.